То от вон, до лікарні вже, да. Заглушіть, будь ласка, на хвилинку. Прокоментуйте, що сталося з дитиною, що взагалі, де вона потребує.
Ні, я не хочу, мама, я не хочу.
Я не хочу, не хочу.
Ну скажіть, будь ласка, ви де проживаєте? Острополі далі?
Коржівка.
Як дитина поставили, що дитині? Як його клапан цей?
Це треба.
Трахеостому.
Як?
Трахеостому.
Ставили в Староконстантинові?
Ні, Хмельницькому.
Ні, ставили в Хмельницькому.
А чого в Староконстантинові не поставили?
Ну, там нема такого обладнання, там взагалі нічого. Ну, нема такого, щоб.
Коли поставили це?
Вона 6 місяців була тут в реанімації.
Було 4 місяці йому.
І що не допомогло це?
Допомагає, він просто не ковтає і від того береться запалення.
Пневмонія.
А це трахеостома йому допомагає.
Зараз її треба міняти чи як?
Да, її раз
Це як рік?
Через 2 неділі.
в 2 тижні її треба міняти.
То ви зараз їдете оце поміняти цю ахеосу.
Да.
Скільки вона коштує вартість?
Ну, ми три штучки ми замовляли за 1000 гривень.
Тисяча три штучки.
За тисячу. Ну ви платили це в лікарні, так?
Да.
Києва, привозили з Києва.
Привозять з Києва.
Угу.
Ну, тобто ви зараз їдете, то вас зараз не нададуть допомогу, поки не привезуть з Києва, так?
Ні, у нас є з собою.
Ні, у нас є, ми замовили собі.
А ви вже купили окремо? А чому ви купляли окремо, що це через лікарню не можна зробити?
Да. Ні. Ні.
І це який період часу, як часто це треба міняти це все?
Через 2 неділі.
Раз в 2 тижні.
Раз в 2 тижні вартість 1000.
Ні.
Тобто,
Три штуки, три трубочки стоїть 3000. Три трубочки таких. Ну, міняють.
а вона на один раз, да?
Ні, її замочують трошки.
Ні, її замочують в декасані. Ну, потім треба буде ще купляти.
Ну, як довго це треба оставити, це як довго?
Кінчиться можливо.
Півроку, рік?
Не знаю.
Скільки проживе.
Так не кажіть. Ну, а взагалі, от ви як з села їдете з Острополя, то це ви кожен раз за свій рахунок і туди, і назад, це все.
Ну да.
Тобто швидка медична допомога, у вас немає там нічого такого, так?
Могли б виїжджати бригада на дім хоча б чи на медпункт.
То це зараз як? І ви, мама, і бабушка будете тут знаходитись,
Зараз поміняють йому да й додому.
Ми зараз поміняємо.
і через півгодини поїдете додому, так?
Ну, не через півгодини, може, через час.
Да? І так кожних 2 неділі ви маєте купити, приїхати поставити.
Угу.
Як захворювання називається?
У нього там.
Подивіться, будь ласка.
Огірочок тут не
Дайте я подивлюся.
Ну,
Це Коржівка це ви, да? Так, Коржівка, наслідки важкої астекії морфологічно питальна. Ну я в цьому нічого не розумію.
Кур'єр його доставляє. Завтра побачите?
Ні-ні, ну ви ж зараз придбали, то де він?
Іра, де нічого.
Ще, потримайте так, отак, да. Це що, от це воно вставляється куди йому? Десь біля горла?
Вот сюди.
Ще, дайте я сфотографую.
Килюшик Ірина Петрівна.
Каліжук,
Килюшник.
Килюшик Ірина Петрівна.
Килюшик. Ви навчаєтесь, ви
Старокостянтинові.
навчаєтесь, так?
Угу.
Проживаєте за рахунок батьків зараз?
Нічого, вона получає 860 на дитину, матір одиночки.
На дитину.
Ну, 850 на дитину, а це коштує 1000. То про що ми говоримо?
Це в місяць машина 1000 коштує. Два рази звозити.
І можливості немає приїхати, щоб з Старокостянтинова хоча б прийшов бусик, вас забрав чи ще щось. Ну, а взагалі, яка у вас в селі, от це в Коржівці, яка там медична допомога?
ФАП.
Медсестра.
Медсестра приходить, дивиться. Ну, чи все добре, і все. А вона що зробить?
Ну, якщо щось недобре, то далі які її дії?
Скоро визивати.
Скоро.
Визиває, приїжджає скоро? А з лікарів щось є в медсестри?
Ну, з таких, які йому треба, нема, тому що їх треба виписувати по рецепту. Ну,
А деякі по рецепту нема.
Ну що, сил вам, наснаги і здоров'я в першу чергу, щоб ви з цим не зверталися.